Заявили, що буде три події. Дві вже сталося про завершення війни. Ми побачимо ссору, це ссора глав світових держав. Оце повна підтримка, а оце затягування.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні топ-5 прогнозів від Ірини Клевер. Що залишилось за кадром НАТО? Який прогноз для України на серпень? Яка подія буде сигналом, що перемога вже зовсім скоро? Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Президент Володимир Зеленський повідомив, що 27 липня провів важливі наради щодо оборони на Дніпропетровщині, Миколаївщині та Одещині. Президент зазначив, що Україна шукає більше систем протиповітряної оборони для захисту півдня від російських ракетних ударів. Тож, яким буде прогноз для України на серпень?
Сейчас я скажу, почему я задумалась. Освобождение. Вот это освобождение через хитрый ход, вот это какой-то территории, это оккупированная территория, в которую людям не верится, что ее освободят. Ну вот как-то они привыкли уже, что она пока не освобожденная. То есть, иными словами, освобождение какой-то оккупированной территории, пока не смотрю какой, и давайте пока не смотреть какой, чтобы не изменить ход событий. Но освобождение будет. Для ориентира, ну, у нас много таких территорий, к сожалению, когда люди разуверились, что оно освободится. Но оно освободится. Но мы не будем смотреть, какая именно из территорий. Пока это не нужно смотреть.
Нет.
За рівнем військової підтримки Україна вже зараз сприймається як член НАТО. Формальний вступ до альянсу може відбутися після завершення війни, що може статися після несподіваних подій. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив депутат Європарламенту, екс-глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Тож, чи це взагалі правда та що залишилося за кадром НАТО?
Оце повна підтримка, а оце затягування. Тобто воюйте скільки вам треба, ми будемо допомагати. Але затягування — це значить, будуть давати скільки сама випала, будуть давати то, що треба і скільки треба, але трошечки не додавати, щоб затягнути конфлікт. Тобто, ну, прикро, а це так. Тобто вони кажуть, ми піддержимо, ми дамо. Вам треба то, ми дамо, вам треба сьо, ми дамо. Але ж дамо, ну, допустимо, не 20, а 10. Ну, чогось, да? А нам треба 20 хоча б. Да? І це робиться для того, щоб якось затягнути. А от питання, чому затягнути? Оце питання. Зараз, чому хочуть затягнути? Чому?
Щоб якось оця проблема канула в літу, от вони хочуть так, щоб воно якось так задавнилося, да? І щоб воно якось саме вирішилось, одна людина, бачите, щоб воно саме вирішилось без їхньої участі. Тобто ми давали зброю, але ми не стріляли. Да? Ми давали зброю, але ми давали стільки, щоб вони і не перемогли, і щоб їм було чим стріляти. Тобто ми не ми. Ми не ми, щоб вони не були крайні, і щоб ми якось самі вирішили це питання. Ну, така, знаєте, така стратегія страуса, щоб і там було хорошо, і там було хорошо, а в них щоб було саме лучше. От через то. Підтримка буде. Просто що вони не хочуть, щоб хтось на них пальцем показав і сказав, через вас. Бо вони не хочуть потім продовження для себе самих. Не хочуть, щоб якось воно там за часом, якось воно там втихомирилося.
Літо 2023 року стало спекотним для Криму. В різних районах півострова лунають вибухи на російських військових об'єктах, детонують боєприпаси, евакуювали населення. Росія звинувачує в атаках Збройні сили України. У Києві активно коментують ці події, але не завжди беруть відповідальність за те, що відбувається. Тож, чи будуть ЗСУ бити ще по Криму?
Смотрите, те удары, которые есть сейчас, это только начало. И какой получится эффект, если удары будут продолжаться, будет эффект. Если вот это вот сделали и хватит, эффекта не будет. Почему я так говорю? Рыцарь мечей прямой – это когда локомотив должен закручиваться. Поэтому какой будет эффект? Если мы хотим эффект, то надо, чтобы рыцарь мечей, после него был королева и король, то есть чтобы оно увеличивалось. Тогда будет эффект. А вот только вот эти удары, видите, туз перевернутый, то есть, как это, побавовнили и хватит, тут такое не подходит. Тут надо побольше для того, чтобы был эффект. И посмотрим, будут ли дальше удары ВСУ по оккупированному Крыму. Планы есть. Вот это планы. Но не закидать бомбами, не закидать. А знаете почему? А потому что кто же закидывает то, что сам потом будет восстанавливать? То есть планы есть, но планы стратегические, туда, куда надо. Но не так, чтобы стереть с лица земли. Поэтому будут ли будут, и все по плану.
Директор ЦРУ Вільям Бернс на початку червня здійснив секретний візит до України, де йому розповіли про амбітну стратегію повернути окуповані Росією території та розпочати переговори про припинення вогню з Москвою до кінця цього року. Тож питання, чи існує таємний план завершення війни в Україні?
Вже нема плану.
Башня перевернута, це значить, всі плани, які були, вже нема плана. Ми самокеровані, от мені хочеться сказати, ми самокеровані, вже нема. Бо були плани, їх багато було, але вони якось розсипаються. А знаєте чого? Бо Україна лізе, як їй треба. Лізе, йде, не знаю, як нас виходить, так ми і робимо, да? Але ж ми йдемо туди, куди нам треба. І тому, чи є таємний план, вже нема. От нема, бо вони розсипались. Башня перевернута, це значить все, що було, отак було, а отак розсипалось все. Тобто ми зараз робимо своє майбутнє своїми руками, не чиїмось планом. Якщо і щось є, але це з планом не називається. Ну, допустимо, програма, але чи бачення, чи домовленість, чи що, ну це планом не називається, бо Таро розуміє буквально. План, так воно розуміє план. Плану нема. Тобто ми йдемо не за планом, ми робимо саме своє майбутнє своїми руками тут і зараз.
І останнє запитання: яка подія буде сигналом, що перемога вже скоро?
Я дивилася, що буде три події. Дві вже сталося про завершення війни. Дві вже сталося, ну, якщо ви пам'ятаєте, спалах у небі, та, там над Києвом це подія. Потім щось таке було, як чи райдуга, яку бачили, я так зараз не пригадаю. Ну, а от що буде третє, оце можна подивитися, що буде третя подія така, да? Так, яка буде така подія, щоб ми знали, що все, війна вже ось-ось-ось на долоні в нас, да? Закінчиться. Да, тобто перемога, та, наша перемога, правильно кажемо, перемога. Наша перемога буде. Що це буде за подія? Ми побачимо ссору, це ссора глав світових держав. Оце буде подія. Оце ссора. Оце таке, знаєте, як щури в банці. А оце таке, що немає спільноти, немає домови. Оце для нас буде подія. Ну, тобто вони зараз, так скажемо, такі більш-менш такі вони єдині, скажімо так, в думках вони такі, ну, плюс-мінус, такі єдині. От коли ми побачимо, що вони, ну, грубо кажучи, посварилися, це я так м'яко кажу, да, це для нас буде знак. Ну, мене люди теж запитували, Ірино, кажуть, що коли сонце, сонце це саме собою. Це саме собою. Ми побачимо сонце і воно просто для нас буде не так світити. Оце буде сонце перемоги. Це буде різне сонце. Ну, ми всі побачимо на небо, подивимось на небо і побачимо сонце перемоги. Це окремо. А от подія, коли глави держав, високі глави, це не так, що там не прем'єр-міністри, да? Високі глави держави, вони, посади високі, а вони між собою не знайдуть спільної мови. Ото для нас буде ваш вихід, королева Україна. Ото для нас буде сигналом перемоги. Зараз давайте подивимось. На саміті НАТО то ще не та подія.
Це вже початок великого кінця. Дивіться, фортуна пряма. Це вже початок великого кінця. Там були недомовленості, але вони мовчали. Ну, як роти понабирали води, да, і мовчали. Але ж воно, оця мовчанка, вона вилізе. Вилізе, бо вони ж не зможуть з закритим ротом, да? Вона вилізе. Початок положено, бо фортуна — це значить все іде, як повинно було бути. А оце маски зняті. А оце є якісь недосказаності, недодомовленості, які, ви знаєте, як проковтнув, але я тобі ще покажу. І як в них почнеться оця крисня-гризня, буде наш вихід. Буде вихід нашої перемоги на Всесвіт. Буде наша черга святкувати.